Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо вчитися вибирати буксирувальний трос. Якщо ви, наприклад, зайдете на наш сайт, то в розділі «Буксирувальні троси» ви точно знайдете, окрім звичайних синтетичних тросів, ще сталеві троси, динамічні стропи, корозахисні троси тощо. І таке різноманіття різновидів і моделей може трішки спантеличити. Тому зараз я поясню, чим відрізняються між собою всі ці вироби і який саме буксирувальний трос потрібен для вашого автомобіля. Отже, буксирувальні троси умовно можна поділити на сталеві, синтетичні, динамічні стропи та корозахисні троси. Перші два різновиди, це синтетичні і сталеві, можуть використовуватись для буксирування автомобілів. А інші два різновиди, це динамічні стропи та корозахисні троси, використовуються для покатушок по бездоріжжю і для буксирування автомобілів заборонені. Хоча якщо корозахисний трос буде мати довжину хоча б 4 метри, то в принципі за його допомогою вже можна буксирувати автомобіль. Тепер давайте про кожен тип тросів окремо, а також про їх переваги і недоліки. Почнемо зі сталевих тросів. Це звичайні троси для буксирування, тільки виготовлені зі сталі. Вони мають як переваги, так і недоліки. До переваг можна віднести досить високу міцність таких тросів, а також те, що цей трос при руйнуванні не відстрілює як гумка і не пошкоджує якісь там сусідні автомобілі. Звісно, якщо сталевий трос сильно навантажити, то він нормально відлітає, але при буксируванні автомобіля цього не відбувається, як, наприклад, у випадку з використанням більш пружніх синтетичних тросів. До недоліків сталевих тросів я б відніс їх досить велику вагу, нееластичність та великі розміри в складеному стані, тому вони в багажнику займають дуже багато місця. Але найсуттєвіший недолік, на мій погляд, це саме те, що вони не мають еластичності. Тобто під час буксирування автомобілі будуть відчувати такі досить серйозні ривки, тому що сталевий трос майже не розтягується під час буксирування і тому не відбувається гасіння ривків. Синтетичні троси, на відміну від сталевих, досить компактні, легкі та еластичні. Тому вони займають мало місця, ними зручно користуватись, і такі троси вже гасять ривки під час буксирування автомобіля, і тому буксирування з синтетичним тросом воно більш комфортне.
До недоліків я б відніс би те, що при руйнуванні такий трос вже може відстрелити кудись, також якщо на ньому будуть закріплені металеві елементи, то ці металеві елементи можуть щось або когось пошкодити. Також синтетичні троси під час буксирування можуть провісати, контактувати з асфальтом і через це швидко перетиратись. Тому за таким тросом потрібно стежити уважніше. Але вони недорогі, і синтетичні троси, деякі там дорогі троси за своєю міцністю не поступаються сталевим. Тепер щодо динамічних тросів або динамічних строп. Ці аксесуари не мають жодного стосунку до буксирування автомобілів, тому що вони дуже еластичні і можуть змінювати свою довжину приблизно десь на 30%. Тобто вони дуже пружні і дуже сильно розтягуються. Їх використовують для того, щоб дістати застряглий автомобіль з снігу, піску або бруду. Тобто один кінець такого тросу, зазвичай вони ще й досить довгі, під'єднується до автомобіля, який забуксував, інший до автомобіля, який має його витягнути, і автомобіль, який витягує застряглий автомобіль, робить такий досить серйозний розгін. Під час розгону трос розтягується, в ньому накопичується потенціальна енергія, і потім, коли трос вже максимально розтягнутий, відбувається ривок автомобіля. Цей трос додатково збільшує ривкове зусилля автомобіля і таким чином легше витягти застрягший автомобіль з піска чи того ж самого бруду. Через те, що динамічні стропи дуже сильно розтягуються, їх не використовують для буксирування автомобілів, тому що буксирування буде супроводжуватись постійними ривками. І також динамічні стропи досить дорогі, а при буксируванні автомобіля по дорозі трос буде контактувати з асфальтом і дуже швидко зіпсується. І не хотілося б, щоб дорогий трос так швидко зіпсувався, буквально за одне буксирування автомобіля. Корозахисні троси. Це ті самі синтетичні троси, вони дуже схожі на троси для буксирування, але зазвичай мають меншу довжину 1, 1,5, 2, 2,5, можливо 3 метри. На кінцях такого тросу немає ніяких гачків або елементів кріплення, зазвичай там ми побачимо просто дві петлі. Таким тросом ми можемо обхватити будь-яке дерево або стовп і вже до двох петель під'єднати гак електричної лебідки для самопорятунку автомобіля. Суть такого тросу полягає в тому, щоб зберегти природу, зберегти дерево, зберегти його кору. Адже якщо ми просто візьмемо сталевий трос і зачепимо його за дерево, то сталевим тросом дерево пошкодиться. Отже, для загального розуміння ми з'ясували, що таке динамічні стропи та корозахисні троси. Вони нам для буксування автомобілів не потрібні.
Тут нам знадобиться або сталевий трос, або синтетичний. Синтетичні троси, в свою чергу, можуть бути з поліефіру або поліестеру, це найміцніші троси, можуть бути капронові, в них середній показник міцності, а також можуть бути якісь поліетиленові, вони зазвичай мають найнижчий показник міцності. З'ясувати, з якого матеріалу виготовлено трос, можливо в домашніх умовах. То є ряд тестів, трос можливо там підпалити і за кольором диму визначити, з якого він матеріалу, можливо погрузити в воду і подивитись також, якщо трос спливає, то це один матеріал, якщо тоне, то інший. Але всі ці тести вам не дадуть зробити в магазині перед придбанням тросу. Тому уважно читайте інструкцію, читайте інформацію про той трос, який ви хочете придбати. Орієнтуйтесь на троси з поліефіру, поліестеру або капрону. Ось таких тросів з поліетилену, вони зазвичай виглядають як канат, краще уникати. Справа в тому, що поліпропіленові і поліетиленові троси менш міцні і до того ж вони дуже слизькі. А тому в місцях, де до тросу під'єднано елемент кріплення, такі троси швидше за все під навантаженням розплітаються і ваш гак просто відпадає від тросу. Тому на цей момент обов'язково потрібно звертати увагу. Якщо ви вже обираєте дешевий трос з поліетилену або поліпропілену, звертайте тоді увагу на те, щоб цей трос в місці кріплення того ж самого гаку був заплетений хоча б на 30, 40 або 50 см. Тоді є великий шанс, що трос не розплететься. Якщо в місці кріплення трос заплетено буквально на 10, 20, 15 см, швидше за все такий трос розплететься. І взагалі місце кріплення того ж самого гаку до буксирувального троса – це одне з таких найслабкіших місць буксирувальних тросів, тому на цей момент потрібно звертати увагу. По-перше, непогано, коли трос має ще якийсь додатковий захист. Тобто ось ця частина ще додатково обшита якоюсь тканиною. В такому випадку у нас менший ризик, що трос перетреться. По-друге, я радив би звертати увагу на діаметр ось цього кільця. Чим більше діаметр, тим рівномірніше навантаження буде розподілено на сам трос. Чим менше діаметр цього кільця, тим більше навантаження буде якби в одній точці. І таким чином трос може швидше перетиратися або порватися в цьому місці. Тому якщо ми вибираємо між двома тросами, у одного тросу тут маленьке кільце, у іншого велике, краще обирати трос, де ось це кільце велике. Також я міг би порадити звернути увагу на якість і міцність ниток, якими прошито троси, і краще за все, щоб це були якісь нейлонові або капронові нитки. Але я маю сумнів, що хтось із вас, або навіть я, ось так просто на око зможе відрізнити якісні нитки від неякісних, капрон від нейлону або від інших менш якісних ниток. Тому на це можна звернути увагу, якщо ви обираєте вже між двома тросами і бачите, що один прошито достатньо товстою ниткою, а інший якоюсь тоненькою, то, звісно, краще віддати перевагу тому тросу, який, хоча б за візуальними ознаками прошито більш якісними нитками. Тепер, що стосується елементів кріплення. Стандартний варіант – це трос, у якого з двох кінців знаходиться гак, який ми щойно бачили. Також існують інші модифікації, наприклад, взагалі трос без елементів кріплення, просто дві петлі, або трос з шаклами. Це така D-подібна скоба, яку також часто використовують будівельники. Також можуть бути якісь комбіновані варіанти, там петля шакл, шакл-гак тощо. Справа в тому, що зараз дуже багато автомобілів різної конструкції, з різними бамперами, а також з буксирувальними кільцями різної конструкції. І тому немає 100% гарантії, що трос гак-гак підійде там, для вашого автомобіля або для автомобіля, який буде вас буксувати. Тому трос бажано після придбання перевірити, приміряти до свого автомобіля, чи підходить він для переднього і заднього кільця. Або можна придбати якесь там більш універсальне рішення. Наприклад, трос, у якого з однієї сторони буде той самий шакл, де подібна скоба, а з іншої сторони гак. В такому випадку ми отримуємо більш універсальне рішення, яке дозволить нам під'єднати трос до більшості автомобілів. Також сам шакл дуже часто є з'ємним елементом кріплення, і тому після його демонтажа ми можемо отримати просто трос, де з однієї сторони буде петля, яку якимось чином можна прив'язати, а з іншої сторони буде гак. Також хочу звернути увагу на те, що троси випускаються без якихось стандартів, без дотримання стандартів. Тому завжди радять обирати трос з запасом. Тобто, якщо ви там орієнтуєтесь на 3-тонний трос, то краще взяти з запасом 5-тонний або 7-тонний трос. Але у таких тросів зазвичай і великі гачки, які також можуть не підходити до якихось автомобілів. Ну і найголовніше, великий гак, якщо буксирувальне кільце близько до бампера, може просто пошкодити лакофарбове покриття. Тому на цей момент потрібно також звертати увагу. Зі сталевими тросами ситуація така сама. Також важливо звертати увагу на елементи кріплення тросу до автомобілів. Але матеріали, з яких виготовляють сталеві троси, більш стандартні. В принципі, це звичайна сталь. Єдине, на що тут можна звернути увагу, це наявність захисного покриття. Тобто може бути голий трос, а може бути трос з захисним покриттям, яке захищає його від іржі. Тепер давайте трішки підсумуємо і визначимось, як обрати дійсно класний трос для буксирування свого автомобіля. По-перше, ми вже знаємо, що нам для цього не підходить динамічна стропа або корозахисний трос. Ми будемо обирати між сталевими та синтетичними тросами. Який краще обрати, це вже на ваш розсуд. Але довжина тросу має бути приблизно від 4 до 6 метрів.
Обравши трос за довжиною і матеріалом, зверніть увагу на елементи кріплення. Можете взагалі обрати трос, у якого не буде ні гаку, ні шаклу. Просто дві петлі, і окремо для цього тросу придбати в будівельному магазині декілька шаклів, декілька карабінів або декілька гачків. Таким чином ви отримаєте максимально універсальне рішення. Додатково я б звернув би увагу на наявність якихось світловідбивних елементів на буксирувальному тросі. Взагалі, за правилами дорожнього руху, на тросі, здається, кожен метр має бути або такий червоний трикутний прапорець, або червона дощечка певного розміру. Якщо я не помиляюсь, це десь 10 на 10 або 15 на 15 сантиметрів. І дійсно в продажу є такі троси, на які вже нашиті ось ці прапорці. Тому якщо у вас є змога придбати такий трос, я радив би цим не нехтувати. І наостанок я хотів би нагадати, що на нашому каналі є декілька дуже старих, але дуже класних і корисних відео, де ми тестуємо буксирувальні троси на розрив. В цих відео також я намагаюсь більш детально пояснити, чому руйнується той чи інший трос, і вказати на його переваги і недоліки. Тому, якщо вас поглиблено цікавить тема буксирувальних тросів, раджу переглянути ці відео. Посилання будуть в описі під даним відеороликом. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!